Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На Харківщині з Куп'янська і прилеглих сіл протягом тижня евакуювали вже майже двісті п'ятдесят людей, з них дев'яносто дітей. Загалом з понад п'ятдесяти сіл і містечок можуть вивезти до дванадцяти тисяч людей. Ворог тисне на Куп'янському напрямку, намагається прорвати оборону поблизу Петропавлівки, Синьківки і щодня обстрілює населені пункти з артилерії, скидає авіабомби. У щоденних зведеннях Куп'янської громади поранені або загиблі. Поки евакуація обов'язкова, але найближчим часом можуть оголосити примусову евакуацію для дітей. Їх у Куп'янську та селах зони вогневого ураження майже вісімсот. Але виїздять люди неохоче. Повернулась з евакуації разом із Червоним Хрестом Тетяна Доцяк.
Кілька екіпажів Червоного Хреста з Харкова прямують у бік Куп'янська. Лобове скло авта побите. Ворог, кажуть волонтери, прицільно лупить по евакуаційних бусах.
Осколки прилетали, и первые осколки прилетели ровно на этом месте, в Купянске.
Петропавлівка за вісім кілометрів від Куп'янська. Ігор Клименко, командир евакуаційного загону, попереджає, може бути гаряче.
Рядом це вже лінія фронту. Ось там завжди обстріли кожен день. Ну, не знаю, як буде. Сподіваємось, сьогодні буде тихо.
Зранку окупанти били по селу, а під час повторного обстрілу тут постраждала жінка. Водій тисне на газ. Треба прорватися якомога швидше.
Чем быстрее ты едешь, тем быстрее ты выходишь из зоны обстрела.
На евакуацію зголосилося п'ятеро людей. Всі з різних родин. Останні кілька місяців мешкали разом в одній хаті. Їхні житла окупанти розбомбили.
Держались до последнего, но уже дальше сил нету, все. Терпение лопнуло.
Ворог кілька днів поспіль намагається прорвати оборону поблизу Петропавлівки. До позицій рашистів менше п'яти кілометрів.
Ми вже чотири дня не їли, не спали, нічого не, нічого не мела. А як воно летить понад головами, не- невозможно, ночі взагалі невозможно. Сьогодні з утра градами так лупили.
Один з екіпажів вирушає до Харкова, щоб розмістити людей у гуртожитку для переселенців. Волонтери тим часом продовжують збирати місцевих по селах довкола Куп'янська.
Подоли. Це теж обстрілюється на постійній основі.
Подолы.
Дві людини, це ми їдемо за ними третій раз. Вроді вже вони не відмовляються.
У Подолах на вулиці жодної душі, будинки розбиті.
Оце бачите?
Ага. Це оце що ФАБ двісті п'ятдесят, авіабомба?
Да, да, прилетів, да, раз і, на, і зранку ще раз.
На цей будинок кілька днів тому окупанти скинули дві авіабомби, вбили жінку.
О, приліт?
Приліт, да.
Однак волонтерів тут знову не чекають.
Давай, ну так і давайте, збирайтесь, приїхали.
Здрасте, да, пожалуйста. Завтра в дванадцять.
Давайте сумки, де.
Чоловік виправдовується, не поїде, бо боїться лишитися у Харкові на вулиці.
Викидають з машини, викидають, довозять в Харків на Пролетарську і паняй куди хочеш.
Хто вам це каже?
Ринок, люди. Отака паніка ходить. А тепер людей відвезли, каже, такий блошатник, таке там занедбане все, вонюче з клопами.
Це фейк, каже волонтер Червоного Хреста.
Третій.
Людей ніколи не лишають на призволяще.
Третій. Ну, ось вони вважають, що це служба таксі.
Довозять до родичів або в гуртожиток для переселенців. Волонтери сердяться.
Приїхали завтра в дванадцять, завтра в час.
За цей час могли б вивезти інших.
От ви за цими людьми вже не вперше приїжджаєте.
Третій. Третій. Ну, ось вони вважають, що це служба таксі. Приїхали завтра в дванадцять, завтра в час. Ну, <laughs> ну дай Бог жити йому, я скажу так.
Наступного дня росіяни знову обстріляють Подоли. Двох поранять. В облвійськадміністрації закликають людей виїжджати. У Харкові готові розмістити три з половиною тисячі переселенців. За потреби людей розселять і в інших областях.
При там потребі ми можемо цю цифру збільшувати до п'ятнадцяти тисяч. Окрім того, у нас є місця не лише у місті Харків та Харківській там області.
Куп'янський напрямок найгарячіший. Ворог тисне, постійно б'є по будинках мирних жителів з артилерії, скидає авіаційні бомби. Військова адміністрація оголосила евакуацію з понад п'ятдесяти населених пунктів. Евакуація нині обов'язкова, але люди можуть від неї відмовитися. Та чим більше ворог гатить, тим більше охочих виїхати. Ще зранку їх було двадцять дев'ять, кажуть волонтери Червоного Хреста. Протягом дня цифра зросла до сорока.
Постійні йдуть прильоти, обстріли, ми чуємо багато дуже того, що навіть не розуміємо, що воно летить і де воно впаде, тому це дуже страшно.
Червоний Хрест збирає людей по Куп'янську, Ківшарівці, Куп'янську-Вузловому.
Недільку-дві назад приїдемо.
Це так хочеться, чи в Збройні сили вірите наші?
Да. Звісно, віримо, а як же? Ми на них Богу молимося.
Однак не всіх вдається забрати з першого разу.
Повтори, Гарик, не услышал.
Вертушки на Силикатном, мы уезжаем оттуда.
За день волонтери евакуювали тридцять сім жителів Куп'янського району, серед них десять дітей, кажуть в Червоному Хресті. Їх вивозять мами, бабусі в надії влаштувати до школи, полікувати та, головне, в безпеку. Діана забирає з собою чотирилапого друга Айру.
Айра, давай.
Айра, Айра, давай.
Не хоче їхати?
Та вже скоро можуть оголосити примусову евакуацію дітей, каже голова Харківської О В А Олег Синєгубов. З Куп'янська та прилеглих сіл доведеться вивезти близько восьмисот неповнолітніх. Загалом за останній тиждень з Куп'янського району евакуювали майже двісті п'ятдесят людей. Волонтерам доводиться навіть перевозити їх човнами, пробиватися бездоріжжями і працювати під обстрілами. Після кожної поїздки потрібно ремонтувати авто.
Хлопці своїми руками перебирають, тут крузаки ремонтують.
Е, Сьогодні виїзд, е, вночі ремонтують, е, через день знову виїзд. виїзд.
Однак, попри атаки і втому, волонтери щодня знову на маршруті, щоб врятувати тих, хто їх чекає. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти I C T V, Єдині новини.